Розмаїття друкованого слова збільшується. В ліцеї В'ячеслава Чорновола пройшов день книгодарування. До акції долучились учні п'ятих-одинадцятих класів. До дарування книжок школярі підготувалися. Кожен намагався розповісти та представити ті книги, які приніс у подарунок.
На день книгодарування ми е, кожен рік від першого класу даруємо від нашого класу е, книги в бібліотеку. Деякі, які просили, які там треба, а хтось може сам від себе подарувати, як я. Ну і ще е, деякі книжки, які просили, ну, багато їх хочуть почитати, деякі такі, те, що нема в бібліотеці, щоб поповнити колекцію книг.
Мені здається, що читати необхідно, тому що це розвиває наше мислення, і за допомогою читання ми можемо більше виразити свої думки.
Я також хочу додати, що навіть у гаджетах ви можете читати електронні книжки. У нас в класі є багато людей, які якось діляться своїм, своїми думками на рахунок якихось книг, якихось творів. У нас навіть нещодавно була розмова така у груповому чаті, хто що читає, хто які книги кому може дати, щоб ми усі разом читали, якось розвивалися, хто які жанри любить.
Сьогодні я дарувала книжку від автора Анджея Сапковського «Відьмак». Це «Хрещення вогнем». Це дуже цікава книжка, пригодницький роман. Я читала багато його книжок, і саме це п'ятий роман в нього. Він, ну, надзвичайно цікавий, там сюжет дуже захоплюючий. Мені такі книжки дуже подобаються.
Школярі дарували книги, які прочитали самі, та рекомендують їх прочитати друзям. Переважали серед подарованих книг повні версії творів з шкільної програми. Багато видань вже сформовані в серії за авторами або напрямками.
Наш клас приносить дві книжки. Одна називається «Соловей», це така е, книга відомої авторші. І також друга книга – це моя, напевно, найулюбленіша книга від Дони Тарт «Таємна історія». Я зарекомендувала її всьому класу, і ми вирішили її принести до бібліотеки шкільної, подарувати.
Коли ти повну книгу читаєш, яка різниця?
Дуже велика, тому що не завжди розумієш зміст. Навіть коли аналізувати твор, дуже важко, тому що багато моментів пропускаєш і дуже, дуже гарно, коли є можливість прийти у бібліотеку і знайти повний, повний твір.
Традиція дарувати книги у ліцеї В'ячеслава Чорновола існує вже дев'ять років. За цей час фонд читацького залу збільшився більше ніж на тисячу двісті книжок. Частину дитячої літератури передають до молодшої школи. Ґрунтовні видання приніс до бібліотеки в цей день директор школи. Щоб полюбити читання, треба з дитинства обрати правильну книгу, зізнається пан Тарас.
Ми колись з другом в першому класі нас повели, нас повели в бібліотеку перший раз. Мій товариш взяв в бібліотеці, він ще не вмів, ми ще не вміли читати добре, хоча я вмів, але він взяв таку товсту книжку І це, я не знаю, що він там взяв. А я взяв таку тоненьку з гарними малюнками, про, що зараз пам'ятаю, про собаку Піфа. Дуже цікаво, з малою кількістю рядків. І вона якби мене захопила, я після того почав читати. Тобто, а мій друг возненавидів, бо він так, ні, там важко без малюнків щось було читати в першому класі. Ось. Ну і плюс в мене мама один період була бібліотекарем, працювала, то е, у нас вдома був культ, е, культ книги.
Бібліотекарка пані Антоніна була щиро рада дарувальникам. Розповідає, що колись мріяла стати саме бібліотекарем. За поповнення книжкового фонду завдячує батькам і вчителям.
Це в нас вже стало за цей час, що я працюю, це в нас вже така, я скажу, святкова традиція. Ви ж бачили, діти підготувалися з натхненням і хотіли сказати, і подарували, і книги вибирали. Те, що я щаслива від того за цей час, що я працюю, що це вже в нас стало традицією. І за те, що мене підтримує наша команда. Команда – це вчителі, команда – це батьки, в першу чергу, бо без них би ніяк. Але у нас є батьки, теж приходять і читають сюди, вони знають нашу літературу, тому вони, ну, участвують в цьому всьому. У мене мрія була працювати бібліотекарем. <laughs> І вже, вже, коли я стала геть, геть доросла, моя мрія здійснилася. Я щаслива, я працюю, я люблю цю роботу. І хочу, щоб діти любили цю бібліотеку. А, <clears throat> я так думаю, що залишок якийсь у дітей залиша... ну, в пам'яті залишається щось від бібліотеки, бо випускники часто і густо сюди до мене навідуються, обнімаються, чаюють зі мною, так що я від цього щаслива.
Наразі ліцей В'ячеслава Чорновола готується до свого тридцятиріччя. До ювілею заклад проводить чудову акцію «тридцять добрих справ». Книгодарування – одна з них. Учням запропонували прочитати тридцять книжок. На тих, хто виконає цю умову, чекає цікавий подарунок.